Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо з вами знайомитися з налобним ліхтариком від китайського виробника компанії Bailong, модель BL-6658. Ліхтарик поставляється в картонній коробці зі звичайного тонкого картону. Відкриваємо коробочку і знайомимося з вмістом. В комплекті, крім ліхтарика, нічого більше немає в коробці, так як цей ліхтарик працює від трьох мізинчикових батарейок, які не йдуть в комплекті. Комплект, крім ліхтарика, у нас нічого більше не входить. Ліхтарик виконано з soft-touch пластику, дуже приємного на дотик. Дана конструкція має захист від вологи, від пилу та від грязі. Дана конструкція продумана так, щоб ніякий бруд, ніякий пил, ніяка волога не потрапила всередину, а в разі, якщо ви потрапили під дощ, максимально стікала і не потрапляла всередину. Щось я дуже багато кажу слово всередину. Ну, далі їдемо. Значить, потужність світлодіода 200 люмен. Світлодіод використовується від американської корпорації CREE. Дуже потужний. При сфокусованому стані довжина променю складає до 150 метрів. Тобто світить наш ліхтарик до 150 метрів. Дуже потужна річ. Завдяки кільцю, котре ми крутимо, ми можемо розфокусувати промінь. В даному стані його дальність складає 60 метрів, до 60 метрів, скажімо так. Від 40 до 60 метрів в максимально розфокусованому стані і до 150 метрів в максимально сфокусованому стані. Ось так. Три режими свічіння: це дальнє світло, ближнє світло, режим стробоскоп. Для того, щоб поставити батарейки в даний пристрій, нам необхідно натиснути на фіксатор. Не дуже зручно на нього натискати, тому що у нас завжди палець потрапляє на <laughs> кнопку вмикання, але в цьому немає нічого страшного.
Натискаємо на фіксатор і відкриваємо наш ліхтарик. Я вже попередньо вставив сюди три мізинчики. Значить, дуже просто вставляються батарейки і збирається наш пристрій. Звертаю вашу увагу на те, щоб ви закривали свій ліхтарик до характерного звуку, до характерного клацання, тому що в мене був випадок на рибалці, коли я на швидку замінив батарейки, просто так закрив, мені почулось, начебто класнув, застібнувся ліхтарик, начебто він закрився. Я підбіг до води, тому що в мене була покльовка, я нагнувся біля води, і в мене передня частина ліхтарика впала в воду. Вилетіли батарейки з нього. Я злякався дуже сильно, не буду вам лукавити, дуже сильно злякався, але після того, як я дістав батарейки, дістав ліхтарик з води, стряхнув його від води, витер батарейки, вставив їх і тут же включив. І на моє здивування ліхтарик працював без, начебто я його нікуди, ніколи в воду і не впускав. Так що будьте уважні, слідкуйте, щоб ліхтарик у вас повністю був закритий і користуйтеся ним з задоволенням. Далі їдемо. Значить, даному ліхтарику передбачена можливість шарнірного кріплення, точніше, ліхтарик закріплений на такому шарнірі, котрий дозволяє світити як під ноги, так і перед собою. Світить ліхтарик дуже яскраво і дуже далеко. За ці кошти в цьому сегменті я сумніваюся, що ви знайдете щось краще за нього. Рекомендую всім придбати даний ліхтарик, в кого ще його немає, особливо тим, хто любить активний відпочинок. Рибаки, мисливці, туристи, скалолази. Я вважаю, що даний девайс має бути в арсеналі кожного екстремала. Що ж, на цьому я вам скажу дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Побачимося з вами в наступних оглядах. Нагадаю, що ми сьогодні з вами розглядали ліхтарик моделі BL-6658 від китайського виробника компанії Bailong. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру. До побачення.